Далі ми говоримо про українців і про те, що в них відніматимуть забруднені гривні. Нацбанк дозволив банкам вилучати в людей так звані мічені купюри, ті, на яких знайдуть спеціальний антиграбіжницький розчин.
Фарба може потрапити на купюру під час пограбування інкасаторів. Якщо людина не віддаватиме такі гроші добровільно, їх відберуть примусово. Раніше це стосувалося лише іноземної валюти. Тепер придивлятися треба до кожної гривні. Давайте подивимось.
Так зламують інкасаторську валізу. 10 хвилин роботи з кувалдою, але в результаті грабіжник отримує геть заляпані купюри.
Происходит под давлением 20 атмосфер впрыск краски, которая просто мгновенно за секунды распыляется в кейсе и ценности превращаются вот в такую никому не нужную бумагу.
Гроші стають непридатними і надто помітними, але менш заляпані гроші все ж можуть збути, і якась неуважна бабуся принесе їх до банку.
Будет бабушка эта задержана и передана в органы внутренних дел для разбирательства, для проведения соответствующего расследования, откуда у нее взялись эти ценности.
Більшість людей кажуть, забруднені банкноти і в очі не бачили, але тепер будуть більш уважними.
Буду звертати увагу. Дякую.
Не бачила ніколи?
Ні, ніколи не бачила. Ні, немає.
Да? Зараз ви з цим сталкувались?
Единственная купюра, которая у меня сейчас есть, это по гривне. И я думаю, они не будут мечены.
Юристи вважають, що норма Нацбанку вилучати інкасаторські купюри без компенсації порушує право власності. І якщо ви не грабіжник, радять судитися.
Якщо в результаті розслідування правоохоронними органами буде встановлено, що особа, яка здала ці купюри, не є причетною до вчинення злочину, то відповідно потрібно відшкодувати їй цю суму коштів, яка була в неї вилучена.
Як розпізнати мічені купюри? Чи мають право їх вилучати? Що робити, коли такі гроші дають у магазині? І чи має право міліція вас затримати, якщо виявить забруднені гривні?
Цей дивовижний аромоксамит Якобс Монарх щоранку робить моє пробудження приємним. Час гостя у сніданку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Отже, на цю важливу тему говоримо сьогодні з Наталією Радухою, експертом Незалежної асоціації банків України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, побачили ми щойно в сюжеті, ось, що відбувається, коли намагається відкрити інкасаторський сейф. Як виглядає гривна? Покажете нам тепер після цього?
После того, как вскрывается незаконным способом инкассаторский сейф, купюра будет выглядеть примерно так.
Дозвольте, я покажу.
То есть она минимум на 30% будет повреждена краской.
Тут вона заламінована, але ми принаймні бачимо, наскільки вона забруднена.
Да. Она может быть синего или красного цвета.
данная краска. Поэтому отличить эту купюру от обычной купюры очень легко будет.
Давайте розкажемо українцям про те, що купюри помічені тільки так можуть бути вилучені, чи можуть вони взагалі бути вилучені. І якщо там, наприклад, шариковою ручкою щось помальовано, це не значить, що купюра мічена. Я правильно розумію?
Совершенно правильно. То есть данная пометка на купюры, она есть основанием для того, чтобы отправить данную денежную единицу на экспертизу. Тогда она изымается у физического лица и заполняются паспортные данные и отправляются на экспертизу.
Ну, ми просто побачили класну фразу в сюжеті, що прийшла бабуся, бабуся буде <laughs> вилучена і доставлена до відділку міліції.
Ну, це законно, що вилучають у людей?
Якщо у людини такі гроші, тобто дійсно може це бути якось пов'язано з міліцією, тобто якщо в тебе такі гроші, ти їх десь незаконно дістав.
Задержание любого человека, оно производится на основании административного правонарушения или криминального дела. Поэтому только на основании того, что у человека есть купюра, пока не доказана его вина, его не будут задерживать.
Угу. Ну добре, а тоді скажіть, наскільки може бути забруднена купюра, щоб її могли вам поміняти, якщо так?
Значит, национальная валюта до 55%, она меняется прямо в банках Украины. То, что больше во всех банках Украины, это обязательное требование и бесплатно.
У всіх банках? Ага, якщо надірвана, якщо пополам, наприклад.
Даже если пополам, если совместить две половинки, да, и будет повреждение меньше 55%, вам в банке ее поменяют.
Ну, дві частини. Добре, а якщо більше 55%?
Необходимо обратиться в установы Национального банка. Там проведут экспертизу, да, и вам поменяют, если это настоящая купюра.
І це також все можливо зробити.
Пані Наталі, сталася така ситуація. Ну, випадково всередину вклали помічену купюру, наприклад, 100 гривень. Я не помітила, мені в магазині чи в банкоматі. В банкоматі, до речі, може таке? Я можу отримати купюру?
Нет, в банкомате это невозможно, потому что специальные машины, которые сортируют купюры для того, чтобы заложить в банкоматы, они такую купюру отбракуют.
Не можу.
Это невозможно.
В магазині.
В магазине тоже, потому что кассир, когда принимает деньги, он должен проверить, и юридическим лицам запрещено принимать такие купюры.
А скажіть, будь ласка, ну вже так трапилося, що в мене така купюра з'явилася.
Ну, всі така гривні.
Куди мені з нею звернутися?
Її поміняють чи ні, чи просто заберуть?
Сначала ее изымут у вас в банке, потом ее отправят на экспертизу, и после решения суда будет о том, что вы причастны или не причастны к данной купюре или к тому ограблению. Только после этого будет принято решение о возврате вам денежной единицы.
І я не я, і купюра не моя. На, Маріна, тримайте краще.
Да.
Ну що ж, дякуємо за змістовну розмову.
Дякую за розмову.
Будемо тепер знати. Нагадуємо, що гостем нашої студії була Наталя Радуха, експерт Незалежної асоціації банків України. А сніданок триває.